Ми у Львові дуже багато говорили про проведення Євро. Поза тим, що зроблено великий об'єм робіт, дуже багато було різних дискусій. І в суспільстві є така певна, знаєте, втома, відчуття, що євро вже відбулося. Хоча насправді ми тільки підходимо до фінішу. І від того, наскільки ми успішно проведемо чемпіонат, буде залежати, а які шанси буде мати Львів. До початку фінальної частини лишилося небагато, сімдесят п'ять днів. І дуже важливо правильно розрахувати сили і правильно підготуватися. Ми вже не збудуємо великої кількості нових доріг. Ми не збудуємо великих об'єктів інфраструктури. І враження про нас будуть створювати не тільки то, що є, а як ми внутрішньо готові. Чи ми вміємо гостинно прийняти гостей, які до Львова приїдуть? Чи ми є добрими господарями? Я хочу сьогодні навести один цікавий приклад. Десь півроку назад Портніков запросив мене на розмову на Радіо Свобода для російської аудиторії. Була дуже цікава дискусія і було дуже багато запитань. Дзвонили радіослухачі з багатьох міст Росії. Була розмова про Львів, про політику, про культуру. І перезвонила одна пані з Росії, яка пригадала е, свою подорож до Львова декілька років тому назад. Вона гуляла центром міста. Як я зрозумів, десь в районі Вірменської, вона йшла стомлена. І її побачила одна львів'янка з свого вікна з першого поверху. І банально запросила на каву. Вона так красиво розказувала про цей випадок, кращої промоції Львова не можна було би її придумати на таку велику аудиторію. Маленька гостинність, привітність. Наскільки багато ми можемо зробити, якщо ми є щирі і відкриті.